Ще до трагедії Гаїті була найбіднішою країною Західної півкулі. Після землетрусу умови життя людей на цьому Карибському острові стали ще гіршими. Американський уряд виділив на допомогу Гаїті понад три мільярди доларів, з них майже два мільярди на відбудову інфраструктури. Американці у різний спосіб допомагають Гаїті. Так, члени приватної благодійної фундації «Старкі», що допомагає людям з розладами слуху, нещодавно надали чотирьомстам глухонімим мешканцям Гаїті слухові апарати. Багато з цих людей почули звуки вперше в своєму житті, розповідає Зорислав Байдюк.
Під час цього зібрання організатори зачитують імена людей. Родичі та друзі вказують, хто саме ці люди, адже вони глухонімі. Багато з присутніх чекають понад сім годин, але після довгого очікування деякі з цих людей почують звуки вперше в житті, такі як тридцятивосьмирічний Жан-Луїс Роберсон. Він не вміє говорити, адже ніхто ніколи не знав, що він здатний розмовляти.
No speech.
Не розмовляє.
Okay, we have no speech.
Американська фундація слухових розладів Старкі щороку надає понад п'ятдесят тисяч слухових апаратів мешканцям бідних країн світу. Ця місія у гаїтянському місті Маршент-де-ла-Сінс за дві години автоподорожі від столиці країни. У цій місцевості важко знайти комп'ютер чи сучасні слухові апарати. Навіть ті прилади, які роздають волонтери Старкі, технологія дев'яностих. Однак вони справно роблять те, що повинні робити – повертають людям слух.
Perfecto. Most of the people we're seeing are uh, from schools for the deaf.
Більшість людей приходить по допомогу з інтернатів глухонімих.
They have severe to profound hearing loss, and we're trying to maximize their potential to function in this kind of environment.
У них важка форма втрати слуху, і ми намагаємося, наскільки це можливо, покращити їх життя.
So we're gonna see that his ears are clean, that there's no infection.
Працівники фундації також пропагують гігієну та навчають правилам догляду за вухами.
C'est pas ton nom.
Кожен з нас може і мусить щось зробити. Ми завжди себе запитуємо, що ми зробимо сьогодні.
Фундація залучає до своєї діяльності відомих людей, таких як Майлі Сайрус, поп та кінозірка, відома за діснеївським дитячим серіалом «Ханна Монтана».
Being able to hear music is even
Для них можливість чути музику важливіша, ніж для мене можливість співати, адже важливо спілкуватись один з одним.
Тим часом працівники фундації підібрали апарат для Жан-Луїса Робертсона. Він чує свій голос перший раз у житті і не може зупинитися. Звуки, які видає він, здаються грубими, але для нього самого вони як пісня. Щороку фундація Старкі проводить більше сотні подібних місій в країнах по всьому світу. Зорислав Байдюк, Голос Америки.